Радо вітаю вас на своєму каналі. Пропоную вам огляд на сімейний парк розваг у місті Києві, торгівельний центр Лавіна, Святошинський район. Чим тут класно, що тут є американські гірки і різні такі адреналінчикові атракціони. Ось одразу є алея фастфудів з Макдональдсом, KFC і тому подібними смаколиками. Але одразу діточок сюди не ведіть, хай набігаються. Ну, звідси вам вирішувати, але я маю на увазі, щоб <laughs> ви все-таки відпочили в парку розваг, а потім поїли. Отож, потрібно спочатку придбати електронну картку пластикову, яка коштує 25 гривень, і на котру ви вносите гроші. І біля кожного автомата та атракціона є сканер. Таким чином ви знімаєте кошти і оплачуєте. Саме менше, на якому ми були, коштує 65 гривень, а ось американська гірка коштує 185. Висота цієї американської гірки, я не знаю, десь може метрів 15. Тобто досить помірна така екстремальність. Один круг всього-навсього робиться. Якби я знала, що я таке зустріну, я би спробувала, бо давно про це я думаю. Але перед цим я смачно поїла борщу з салом, з цибулькою, <laughs> тому я вирішила не ризикувати. Але наступного разу я, мабуть, спробую, бо давно про це міркую. А родзинкою є, як бачите, Bumblebee Transformer. Крута штука. Але поки ми дочекали свої черги, щось там з ним трапилось, і ми не змогли ним погратись. Але майте на увазі, що ради цього варто приїхати, бо Bumblebee є фаворитом багатьох діточок. Ось такі справи. Тому ми, точніше, синоля наш, відірвався на моцику, на гонках на моцику. Трохи йому складно ще керувати в 5 років цим байком, але ми йому трошки допомагали. Але спортивний азарт переважав, тому синуля не здавався. <laughs> Тобто, як зрозуміло, тут багато чого. Імітація гонки, автомобілі, мотоцикли, настільні ігри, майданчик для діточок на 2, 5, 3 роки, є парк динозаврів, скалолазу, є щось космодром, є віртуальна реальність, є якісь лабораторії. Ой, тут стільки всього, я не встигала, бо ж малий бігає на всі сторони, треба контролювати, що він там робить. Бо, на жаль, нам ще нема 6 років, і зріст наш там майже 110. На багатьох, куди його не пускали, є така умова, майте на увазі. Або з дорослими, відповідно, за дорослих ще потрібно доплачувати таку саму вартість відвідування. Або вже шукайте атракціони, де до 6 років можна самому. Ось, як бачите, є віртуальна реальність, там є на вибір 5-6 сюжетів, 5 хвилин. Ну, Діти люблять, були бажаючі. Одразу якийсь типу космодром, імітація гравітації. Таке, не знаю. Бажаючі знайшлись, один хлопчик ради одної людини теж включається з атракціоном. Далі космічний портал. Це такий лабіринт, інтерактив з завданнями. Потрібно пройти кожну кімнату. Ну, це, мабуть, для діточок там від 10 років чи від 8, ну, постарше. Трошки треба міркувати, там, мабуть, трохи моторошно. Далі якась лабораторія чокнутого професора, але була закрита, не було бажаючих. Хочу сказати, що є дві каси. Ось в цьому залі в кінці теж є каса, не потрібно бігати до першої, бо це трошки така відстань серйозна, а якщо дитина вже десь тут відпочиває, не хочеться залишити малечу. Тому майте на увазі, що є дві каси. Є на другому поверсі і банкетний зал, там, де можна святкувати якісь заходи, дитячі дні народження. Є ось батути, теж якісь лабіринти. Але сюди нам ще не можна було, бо <laughs> нам нема ще 6 років. Тому така якась у нас категорія, що ні туди, ні сюди. <laughs> Буду вдячна за вашу підтримку мого каналу. Вам же ж не складно, я ж стараюсь. Це буде чудова мотивація надалі робити подібні відео.
Ще раз дякую за вашу увагу. Переходьте в мої відео, ви знайдете огляд на музеї, на ретро-музей, на музей моделей транспорту, і на огляд готелей, про Буковель та інше.